Катя, что ты трубку не брала? Спала? Хотела узнать, что вы там живы после ночи. Ё твою мать, Катя, я завидую тебе. Катя, да я всю ночь не спала. К чему ты привыкла, Катя? К чему ты привыкла? Прямо по голове била. А когда уже без 10 три танки эти поехали мимо меня, я уже вообще встала и больше не легла. Говорит, ну бахнут и все. Да они не останавливаясь всю ночь по голове. Вот тут с моей стороны. Ну то ты не слышала, то ты спала, Катя. Ну то ты так слышала, ага. Ой-ой-ой, да я задремала чуть-чуть, потом как проснулась через 20 минут, я больше вообще ни на грамм не заснула. А в 3 часа я уже вышла, вообще больше не зашла, потому что это невозможно. Не знаю. Трясся, трясся дом, а как танки поехали и бахало все это. Я думала, сейчас вообще упадет второй этаж. Ну, не знаю, но то ты не слышала. Это было все это представление. Всю ночь, всю ночь. Я не знаю, как они так гудели. Ой, какой кошмар. Я вам поражаюсь, Катя. Это нетерпимо, это просто, это просто. А такое не слышать, это вообще такое не слышать. Я если поспала 40 минут за всю ночь, то это хорошо. Ладно, давай тогда пока.
А які це попередні умови? Відмовитися від міжнародного права, а він зведений в ранг головного, вирішального інструменту врегулювання війни в Україні. Так, як же Москва може з цим погодитися? Все, що Путін озвучив, це не має ніякого відношення до міжнародного права. Він пропонує зовсім на інших підставах домовлятися, тому така реакція. Ну що це таке? Як це ми можемо вивести війська? Українці виходять з території під приводом того, що ці території включені у склад Російської Федерації. Ну, логіка ж зрозуміла. Ви завтра включаєте що завгодно, знаєте, Аляску, штат Вашингтон, когось включаєте і кажете, загалом то це наша територія, у нас же в Конституції це написано, відійдіть від адміністративного кордону. Ну це ж безумство, на таке погодитися не можна. Навіть обговорювати це небезпечно, тому що таким чином легітимізується взагалі можливість обговорення таких безумних вимог. Розумієте? Якщо Путіна зараз запросити, він скаже, я ж вам план озвучив, я ж сказав, що моя Аляска, давайте обговорювати. І будуть сідати обговорювати.
Ні, ви знаєте, все-таки ЗСУ не можуть відступити від адміністративних кордонів Запорізької, Херсонської, Донецької, Луганської областей.
Ну, как же они отступят территорию Украины?
Ну як же, вони ж не відступлять, це ж територія України.
Он говорит, не территория Украины, это российская территория, Понимаете, насколько с точки зрения международного права?
А він: не територія України, це російська територія. Ми у Конституцію у себе написали. Ви розумієте, наскільки це безумно з точки зору міжнародного права?
Там нет Но почему озвучил, он более радикальный пункты, которые а его он это сделал для
Абсолютно безумно. Там немає чого розмовляти. Ну нема про що. Але чомусь Путін вже озвучив саме такий план. Він більш радикальний, ніж пункти, які раніше публікував. Моя думка, моя оцінка, що він це зробив для американців передусім, навіть не для швейцарського саміту.
Он показал американцам, что вот его позиция, продавливайте ее. Мы знаем, что конфиденциальный обмен
Він показав американцям, що ось його позиція, продавлюйте її.
Вашингтона.
Ми знаємо, що конфіденційний обмін і конфіденційні консультації були між Вашингтоном і Москвою.
Они на протяжении всего этого года интенсифицировались. Они, ну, можно понять об этом по визиту Салливана в Киев, который ну, тоже, видимо, какой-то договоренность в Москве.
Вони протягом усього цього півріччя, як мінімум, сильно інтенсифікувалися. Це можна зрозуміти по візиту Саллівана у Київ, коли він казав, не треба НПЗ обстрілювати. Це теж, мабуть, якісь із домовленостей, вимог з боку Москви.
Это долгая задержка решения
Ця довга затримка із рішенням Сполучених Штатів дозволити Києву використовувати західну зброю, зокрема американську, «Хаймарси».
Киеву использовать западное оружие, американское,
Ми знаємо, що «Хаймарс» обстрілюють сусідню територію, Білгородську область.
соседнюю территорию
Затримка цього рішення також була викликана тим, що з Москвою намагалися домовитися, щоб вона на Харків не наступала, не робила дій, які призведуть до масових жертв у Харківській області.
Задержка этого решения тоже была вызвана решением тем, что действия, которые приведут к массовым жертвам в Харьковской понимаем, это
Ми ж це розуміємо. Про це писалося, опосередковано повідомлялося. Це не так сильно заперечувалося анонімними джерелами у Білому домі.
Это не так сильно отрицалось Но этого же не произошло.
Цього не відбулося.
И вот Путин подвел итог этим консультациям.
І Путін підбив підсумки цим консультаціям.
Нет, 4 области должны быть мне отданы.
Він сказав: ні, 4 області мені мають відійти, ні, ще санкції мають скасувати і повна заборона на вступ України в НАТО.
Ну, еще полный запрет на вступление
Це безумні умови.
Он хочет получить и территории, и ограничить суверенитет Украины, что приведет к новой войне.
Він хоче отримати і території, і обмежити суверенітет України, що призведе зрештою до війни.
Если Украина не защитится, то будет новая война.
Якщо Україна не захиститься НАТО, то буде нова війна.
Важно понять эту связь.
Важливо зрозуміти цей зв'язок.
А соглашение он ничего не говорит, гарантии безопасности, потому что они а он не даст войне закончиться эти соглашения о безопасности в отношении Украины.
Тобто, а про угоди він нічого не говорить, про гарантії безпеки, тому що вони вже після війни. А він не дасть цій війні закінчитися у буквальному сенсі, щоб ці угоди про гарантії безпеки стосовно України почали діяти.
И тоже очевидно. План Путина но, тем не менее, вот обсуждать серьезно не может предложение, там нет.
Це також очевидно. Тому що план Путіна – це захват всієї України. Але з усім тим обговорювати серйозно швейцарський саміт не міг цю пропозицію.
Но, с другой стороны, там звучат голоса, надо Россию саммит, и так далее.
Там нема змісту, сутності її реалізації. А з іншого боку, звучать голоси, що треба Росію запросити на саміт, вона повинна брати участь.
Мне кажется, что что называется, сначала договориться, никаких оснований, готовы искать компромисс стороны.
Мені здається, що це віз попереду коня, як кажуть.
Если возможно отказаться от международного права в качестве такого инструмента, хорошо, давайте дипломатическим, военным, политическим, другим
Спочатку потрібно домовитися все-таки, на яких підставах готові шукати компроміс сторони. Якщо відмовитися від міжнародного права, як такого інструменту, а це можливо, то питань немає. Добре, давайте тоді будемо дипломатичним, військовим, політичним, іншим способом шукати компроміс.
но тогда и ответ тогда, извините, снимаем все ограничения.
Але й тоді відповідь має бути адекватною.
Хотят страны, давайте любое оружие.
Тоді, вибачте, ми знімаємо всі обмеження. Хочуть країни, постачають будь-яку зброю.
Мы снимаем ответственность оставаться ядерной
Ми більше не боїмося військового зіткнення. Ми знімаємо з України відповідальність залишатися без'ядерною державою. Чому вона має дотримуватися Будапештського меморандуму?
вышли из его обязательств территориальной
Москва заперечує Будапештський меморандум, вийшла з його зобов'язань забезпечення територіальної цілісності та поваги суверенітету України.
Украина почему? Где логика? Хоть То есть эти все ограничения снимаются, все договариваются провести.
То чому Україна має продовжувати дотримуватися цього без'ядерного статусу? Чому? Де логіка, хоч якась?
Что предлагает, называет геополитическими реалиями, еще это в две стороны.
Якщо ці всі обмеження знімаються і всі домовляються за правом сили, що пропонує Москва, і називає це геополітичними реаліями чи ще чимось, то хай це буде у два боки дія.
Когда надо не большие швейцарские саммиты, собрать стороны, да, которые соберутся там в локальном формате, там 5-6 стран с одной и другой стороны, Китай организовывает, и тогда уже разговор с позиции силы.
Тоді треба не великі швейцарські саміти проводити, а зібрати сторони, які зберуться у локальному форматі 5-6 країн з однієї та другої сторони.
И все. А мы будем увеличивать поставки вооружения.
Хай Китай це організовує, і тоді вже розмовляти з позиції сили.
Путин же ведь чего хочет? Хочет, чтобы в отношении него никаких требований международных правовых не было, а в отношении Украины они сохранились.
Ось і все. А ми будемо збільшувати постачання озброєння. Путін же чого хоче? Він хоче, щоб стосовно нього ніяких міжнародно-правових вимог не було.
И по безъядерному статусу, еще чего.
А стосовно України вони зберігалися і по без'ядерному статусу, і зупиненню постачань озброєння, і Бог знає ще чого, статусу мови.
Статус языка, там еще выискивать способы, чтобы Украина оставалась в международном правовом режиме и соблюдала нормы международного права, требования все, как это
Вишукувати способи, щоб Україна залишалася у міжнародно-правовому режимі, дотримуючись норм міжнародного права, вимогами питань безпеки, все, як диктується всім країнам світу, членам ООН.
мира. Но в отношении себя они не собираются. В отношении своих требований они это не учитывают, это невозможно.
А стосовно себе вони не збираються цього дотримуватися. Щодо своїх вимог вони цього не враховують, взагалі ігнорують це, але це неможливо.
Как бы
І тому швейцарський саміт, який якби виходить з пріоритетів міжнародного права, має для себе вирішити, чи він залишається у просторі міжнародного правового поля, чи йде у простір сили або якихось дипломатичних способів врегулювання з поступками мир в обмін на землю, ну щось таке.
должен для себя решить, остается в пространстве международного права, или же уходит в пространство каких-то способов регулирования. Мир в обмен на землю, что-нибудь такое. Но с Украиной это не та ситуация, как на Ближнем Востоке с Израилем, где-то еще. Это вообще другая ситуация.
Бо з Україною це не та сама ситуація, як на Близькому Сході з Ізраїлем або десь ще.
Украина была признанным членом международного сообщества. Границы и все эти права и суверенитет признавались самой Россией многократно на протяжении десятилетий.
Це взагалі інша ситуація. Україна була визнаним членом міжнародної спільноти. Ці кордони, всі права, її суверенітет визнавалися самою Росією багаторазово протягом десятиріч.
Украина — это государство на обломках исчезнувшего государства, а не какое-то государство, которое когда-то отделилось.
Україна – це знову створена держава на уламках зниклої держави.
Россия ни от кого не отделялась.
Але ні якась держава, яка від когось колись від'єдналася.
Она создалась точно так же, как Россия. Даже россияне празднуют ее создание с момента суверенитета и Союза, когда, собственно, в декабре он почил в Бозе 1991 года.
Україна ні від кого не від'єднувалася. Вона була створена точно так само, як і Росія. Навіть росіяни святкують її створення. Там декларація про суверенітет. Відповідно, розпад Радянського Союзу, коли у грудні він спочив у Бозі з 1991 року.
Почему Украина должна в этом искать какие-то исторические поводы, объяснения, доводы Москвы соглашаться с ними для того, чтобы пересмотреть границы, пересмотреть суверенитет.
Чому Україна повинна в цьому сенсі шукати якісь історичні приводи, пояснення, доводити Москві, погоджуватися з ними для того, щоб передивитися кордони, передивитися суверенітет країни?
То страна, такая же, как Россия, так и Украина, две новых страны, какие уж они там имеют и так далее.
Це також знову створена країна, як і Росія, так і Україна. Дві нові країни, які вони вже мають історію, то це можна там вже закопатися.
Это можно там закопать.
Москва наполягає саме на цьому.
Москва настаивает именно на этом. Вот мы, Украина, это наша.
Ось ми, як Радянський Союз, Україна – це наша країна. Чого вона ваша? З чого ви вирішили? Вони себе вважають правонаступником Радянського Союзу і так декларують свій статус.
Они считают себя правопреемником так декларируют свое.
Але це ж не питання державних кордонів, суверенітету та всього іншого.
Да, но это же не вопрос государственных границ.
Борги СРСР вони можуть наслідувати, але не більше того.
Долги СССР они не более того.
І правонаступництва при повному розвалі СРСР на його території нема ніякого такого права.
Правопреемство в рухнувшего Союза при его полном развале территории нет никакого
Нема його, воно неможливе, тому що такої країни, як Росія, просто не було.
Нет его, оно невозможно.
Її не існувало.
Потому что такой страны, как Россия, просто не было, ее не существовало.
Тому із цієї точки зору і швейцарського форуму, і іншим аналогічним ініціативам доведеться вирішувати.
Поэтому с этой точки зрения швейцарскому форуму и аналогичным инициативам придется решать, вы отступаете или пытаетесь вернуть обратно.
Ви відступаєте від міжнародного права чи намагаєтеся повернути назад Москву в це поле?